Наталя Ясіновська, Лізка Мармизко. Лізка Мармизко і Муха Шарудуха. Оповідка перша, у якій відбувається знайомство з мухою. Вже не один рік Лізка Мармизко просила батьків про сестричку чи братика, або хоча б тваринку. Та у батьків завжди були якісь відмовки. То грошей немає, то з роботою сутужно, то зі здоров'ям проблеми. А щодо тваринки, Олена та Олекса Мармизки ніби й не заперечували, але весь час відкладали. Лізуню, треба добре обдумати це питання. Ти ж розумієш, що це серйозно. Це велика відповідальність піклуватися про когось. Так, я розумію, вмовляти вас марна справа, думала собі Лізка. І от як часто трапляється, коли вона вже майже втратила віру в те, що її бажання може здійснитися, воно здійснилося. Саме був день народження Лізки, їй виповнилося 9. Вони з татом увечері пішли в цирк. Мама вдома чаклувала над святковим тортиком, коли завітала сусідка зверху тітка Галя. «Ой, а що це так смачно пахне?» Мама усміхнулася. «Та ж для Лізки печу її улюблений шоколадний торт, вона у нас сьогодні іменинниця». «То у вас свято, а я без подарунка», – запідкала тітка Галя. «Чекай, Олено, зараз повернуся». Повернулася сусідка через кілька хвилин, а в руках тримала 3-літрову банку, в якій була пухнаста руденька грудочка. «Що це?» – здивувалася Лізчина мама. «Подарунок для Лізки. Хом'ячок, точніше хом'ячиха. Вона живе окремо в іншої, так що сюрпризів у вигляді маленьких хом'яченят не буде». І тітка Галя розповіла їй, що й донька Мілка зайнялася розведенням хом'яків, так заробляє собі гроші на ноутбук. «Ну добре, Олено, не відволікатиму тебе від святкового торта. Іменинниці мої вітання». Тож, коли Лізка з татом повернулася з цирку, на неї чекав не тільки смачнющий торт із шоколадною помадкою, кремовою цифрою 9, а й живий подарунок, який собі у банці. Це що, їжачок, не розпізнала звірятко Лізка, обійшовши банку з усіх боків і так не побачивши мордочки. «Та ні, сонечко, це ж хом'як», – розсміявся тато. Тільки він спить. Взагалі хом'яки переважно нічні істоти, день багато сплять, а вночі активні. Треба буде якось підправити йому режим. Вночі я хочу спати, а вдень можна й погратися, сказала Лізка. Це дівчинка, втрутилася в розмову мама. Як ти її хочеш назвати? Волохата грудочка в банці заворушилася, глянула на людей сонними оченятами і взялась ліниво вмивати мордочку. «Я назву її Сонна муха», – оголосила Лізка. Коли муха стала вовтузитись в банці, Шарудія додала: «Муха Шарудуха, нехай мого хом'ячка також римується ім'я та прізвище». Лізка лукаво посміхнулась до батьків, а потім запитала: «Мамо, а що їдять хом'яки? Сирі овочі та фрукти, моркву, капусту, салат, яблука.
Добре, то дамо й трішки морквочки. І Ліска вкинув в банку кілька тоненьких смужечок моркви. Звірятко взяв моркву лапкою і спритно запхав собі все до рота. Але вона ж не з'їла, занепокоєно вигукнула Лізка. Вона защокала моркву. Дивіться, як роздулися щоки. Не хвилюйся, якщо не зараз, то пізніше твоя муха все з'їсть, заспокоїв Лізку тато. У щоки хом'яки ховають свої запаси. Хай не боїться, у нас можна не запасатися, їжі досить. Чуєш, мухо шародухо? Лізка легенько постукав по банці. Можеш їсти, я тобі ще дам. Перед тим, як піти спати, Лізка накидав мусі в банку ще пошматованої газети, щоб їй було тепло та затишно. Так вони і жили. Муха вдень багато спала, вночі шароділа, недаремно ж вона шародуха. Тому банка стояла на кухні. Лізка годувала улюбленицю, муха набивала повні щоки, але з'їдала не все. Залишки їжі Лізі доводилось викидати разом із несвіжою газетою. Часто в гості заходив Андрійко. Йому дуже сподобалося гратися з мухою. Він запускав її собі в рукав, а потім дико реготав, коли бігала всередині його светра чи сорочки. Разом з Андрійком вони експериментували з мушиним раціоном. То давали їй сухарика, вмить защокала, то вівсяні пластівці також зникли за щоками. Іншого разу спробували дати сухі спагеті. Муха спритно ворушила лапками, і дуже швидко довгий макарон загоївся в бездоганних щоках. Задоволені результатом експерименту, діти дали й довший уламок спагеті. Кілька швидких рухів лапками і зубками, і спагеті зникло. Спостерігати за цим було дуже весело, та друзі вирішили дати мусі час перепочити, розібратися з защоканими запасами. Вони ж розуміли, що ще матимуть час на дослідження життя гризунів в особі мухи-шародухи. Оповідка друга, у якій досліджується, чи вміють хом'яки плавати і яка їхня середня швидкість. Звісно, шародуха стала Лізчиною та Андрійковою улюбленицею. І часто після школи вони влаштовували таку собі дослідницьку лабораторію, досліджували можливості хом'ячихи. Цікавими та допитливими були обоє – і Лізка, і Андрій, тож вони по черзі пропонували свої ідеї. Якось Лізці спало на думку перевірити, чи вміє хом'ячиха плавати. Дивись, Березо, всі знають, що коти не люблять воду, а собаки дуже добре плавають, а от про хом'ячків я нічого такого не чула, говорила Лізка, напускаючи в ванну воду. Цікаво, що вони робитимуть, коли почнеться потоп? Чи зуміють вижити? Зараз ми це й перевіримо. Так, думаю, досить, сказав Микола за вітрятини. Що скажеш? Як на мене, цього досить, задумливо промовив Андрійко. Ти впевнена, що шародуха не втопиться? Спокійно, Березо. Та чи я не Лізка Мармизко?
Якщо не впевнена, то все буде добре, з осудом зиркнула на товариша юна експериментаторка. А тоді продовжила урочистим голосом. Біля басейну на поготові двоє найкращих в світі рятувальників-хом'яків – Андрій Береза та Лізка Мармизко. Годі базікати, неси плавчиню. І Лізка таки мала рацію, вона обережно пустила муху у воду та плавно попливла. Та вправно попливла. Оце треба було бачити, звірятко набрав за щоки повітря, вони слугували йому замість рятувального жилета чи надувного круга, й потихеньку перебирав своїми крихітними лапками. І якими ж велетенськими були ті надуті щоки у порівнянні з маленькими рожевими лапками. Ну все, перший раз досить, оголосила Лізка, коли старанна муха двічі пропливла ванну вздовж. Дівчинка акуратно витягла мокре звірятко, загорнула в рушник. Бачиш, Березо, сьогодні ми зробили два важливі відкриття. По-перше, перевірили, чи вміють плавати хом'яки, а по-друге, дізналися, скільки повітря поміщається в хом'ячих щоках. І скільки ж? Запитав Андрійко. Багато. Цього мені досить. А тепер пішли. Дамо нашій славній плавчині щось смачненького. Ти ж сама знаєш, що плавання наганає шалений апетит, а муха і так їсть, як не в себе. Прийшовши до Лізки через кілька днів, Андрійко ледь з порога, не з порога запропонував. Лізко, а давай сьогодні спробуй визначити середню швидкість, з якою пересувається хом'як. Гм, задумалася Лізка. Цікава ідея, треба тільки все продумати, щоб поки ми вимірюватимемо швидкість, шародуха кудись не втекла. Лізка підперла рукою підборіддя і взялася гризти нігті, а це означало, що вона посилено думає. Окрім того, треба розробити маршрут, що вона бігала по прямій, а не петляла, ускладнюючи нам підрахунки. Тож друзі вирішили побудувати для хом'ячихи трасу. Лізка перенесла зі своєї кімнати коробку з конструктором, і вона вдвох з Андрієм спорудили бар'єри вздовж бігової доріжки, щоб муха рухалась у потрібному їм напрямку. Треба сказати, що муха, як і всі хом'яки, була досить лінивою, тому не поспішала бігти по прокладеному маршруту. Вона зупинялась, розглядалась по сторонах, розверталась, рухалась в зворотному напрямку. Андрійко мусив визнати, що експеримент провалився. Шарудуха не бігала, навіть коли попереду й заманював якимись пахучими смаколиками. Мабуть, щоб проводити такий експеримент, треба спочатку потримати її на дієті, а ще краще якийсь час взагалі не годувати, сказав засмучений хлопчик. Його настрій так зіпсувався, що він не зауважив, як зачепив рукою бар'єр. Та зате муха це помітила, одразу шаснула дірку, що утворилась. «Гей, ти куди? Повернися!» – крикнула Лізка. Та чи хом'ячиха не зрозуміла людської мови, чи свідомо ігнорувала заклик господині, вона шаленою швидкістю чкурнула під тумбу.
Вона таки вміє бігати, пробурмотів спантеличений Андрійко. От кого треба було міряти швидкість, додала Лізка, чухаючи потилицю. І як же її тепер звідти дістати? Тумба, що стояла під телевізор, не мала ніжок, взагалі був не зрозумів, як під неї могла залізти хом'ячиха. Проте їй це вдалося, а у дітей з'явилось нове завдання – виманити її звідти. Спочатку вони просто по черзі гукали: «Ану, вилазь!» Або, мовляв, «Мушечко, шародушечко, хороша наша, ходи до нас», або погрожували: «Негайно вилазь, інакше будеш голодна». Та на хом'ячиху не діяли ні мовлянь, ні погрози. Від неї не було чути жодного звуку. «Слухай, – сказав деякий час Андрійко, – а давай будемо шуміти, щоб вона прилякалась і вилізла». Діти озброїлись ложками і стали гатити ними по підлозі. Вони вже майже поглухли, а хом'ячиха не виходила. Зачаїлася. Може, і справді злякалася, вирішила не перевіряти, що ж це за шум такий страшний. Тоді Береза подав іншу ідею. Якщо муха не вилізла на шум, то, може, спрацює інше, ми сидітимемо тихо-тихо. Вона подумає, що ми вже пішли, і вилізе. Давай спробуємо, тільки спочатку трошки погубимо, ніби ми і справді пішли, додала свої корективи в Андрійків план Лізка. Діти потопали долонями по підлозі і стали чекати. Чекали годину, чекали дві. При цьому не сказали одне одному ні слова, намагалися навіть не рухатися, лише іноді обмінювалися знаками. Та хом'ячиха виявилася терплячою, вона нікуди не поспішала, сиділа собі спокійнесенько під тумбою. Зрештою Андрійко почав збиратися додому, тихенько встав на шпиньках, вийшов із кімнати, а Лізка лишилася чекати. Просидівши ще годину, здалася й вона. Повернулись батьки, мама покликала вечеряти. Муха вилізла наступного вечора, коли все сімейство зібралось біля телевізора. Цього разу не вдалося сховати, а може, вона то й не прагнула. Хом'ячиха біг прямісінько до Лізки. Дівчинка радо схопила, понесла на кухню, де стояла. А ех ти, дурненька, що зголодніла, ну то поїж. Нагодувавши муху, Лізка побігла дзвонити на тарілку, щоб повідомити радісно про повернення голодної хом'ячихи. Ех, із непідробним сумом зітхнув Андрійко, зайшовши до Лізки після школи. Хотів би і я мати у себе дома таку муху. Справді, хитро примружила очі Лізка, якій, якщо чесно, вже трохи набридло доглядати до хом'ячихи. Останнім часом вона прибирала мушине помешкання не так часто і не так ретельно, як спочатку. Справді, лунко відгукнувся хлопець, то забирай муху собі. Я її тобі подарую, колись її подарував мені, а тепер я дарую її тобі. Я її провідуватиму, коли приходитиму до тебе в гості. Домовилися? Домовилися. Андрійко не вірив своєму щастю. Задоволений своєю оборудкою, Андрій Береза та Лізка Мармизко не здогадувалися, чим це передаровання мухи обернеться для їхньої дружби. Оповідка третя, у якій зникає муха і з'являється цинамон. З третьої спроби Лізка Мармизко нарешті змогла потрапити ключом потрібну шпарину, відчинити двері. Двері грюкнули, на підлогу полетіли черевики та рюкзак. Ні, ну як можна було таке зробити? Таке чудити, це ж просто капець, Лізка бурчала сама до себе, простуючи свою кімнату.
Що сталося, Люба? З кухні вийшла стривожена мама, яка одного дня була вдома. Я страшенно зла. Неймовірно зла, відповіла Лізка. Андрійко, мама випустила муху на волю. Лізка подивилась на маму. Ти собі це уявляєш, чи кажеш, що я не розсудлива, на очі набігала сліз. Так, мені ж 9 років, а тітці Валі 30 з гаком. То де ж її мудрість? Заспокойся трохи, Лізко, розкажи, що стало, бо я ні щось що не можу. А що тут розуміти, кричала Лізка. Береза кілька разів забув почистити мушину банку. От і мама вирішив, що зараз він не може піклуватись про муху, то й краще буде на волі. Вона схлипнула. Але ж яка воля? Вона ж її на пшеничне поле випустила, двір за їхнім будинком. Лізка витерла сльози рукавом сорочки. Мабуть, якийсь котяра вже і з'їв мою бідну мушку, і нащо я її Березі віддала? Ну добре, доню, не картай себе, намагалась заспокоїти дівчинку мама. Ти ж не знала, що все так скінчиться. Та й сама часом забула почистити їй банку. Хіба не так, та все так, але ж я її любила, Лізка продовжила змазувати рукавом сльози по тепер що, тепер все, немає моєї любої мушки. Лізка вже не стримала сліз. Мама пригорнула донечку, і та не вирвалася з обіймів, як частенько це робила. Бо ж уже не маленька, втиснулась мамі груди, тихенько схлипала. Так вони сиділи, обійнявшись, коли задзвонив. Якщо це Береза, мене немає, крикнула Лізка, йдучи в свою кімнату. Скажи йому, що ти випустила мене на волю. Лізко ж Андрійко не винен, думаю, він також переживає через, але все одно мене нема. Так, Андрійку, Лізка вдома, але зараз не можу з тобою говорити, бо дуже роздратовано говорила Олена Мармизко та трубу. Я розумію, що це не винен. Мине якийсь час і ви помиритесь. Коли тато повернувся з роботи, Лізка вже трохи заспокоїлася, ні за що не хотів говорити про те, що стало. Лізуня, котику, що може зарадити твоєму горю, підлаштувався тато. Може, підемо у кав'ярню на тістечко? Тату, як ти можеш, обурилась Лізка. Мене друг не знає про тістечко. І не соромно, татові було соромно. Він одразу якось став серйознішим. Але чимось тобі можу допомогти? Може, підемо в зоомагазин і ти вибереш собі іншого хом'яка, запропонував він. А йому клітку змайструй, що просторіш було по банці ж тісто. Ти думаєш, це так просто піти купити собі нового друга, старого геть викинути з голови? Лізка все ще сердила, вже було видно, що трохи пом'якша. У зоомагазин ми пішли аж через 2 місяці, коли буря страждань трохи вщухла. В акваріумах у зоомагазині спали, їли, вовтузилися пухнасті хом'ячки. Були хом'яки карликові, зовсім крихітні, були дуже волохаті, довгошерсті. По сусідству бігали жваві мишки, набагато активніші, ніж їхні ледачі родичі хом'яки. Лізка довго спостерігала за мишками, які невтомно ганяли по колесу, періодично зганяючи на одну, щоб і собі потренувати м'язи. Що, доню, може, ти хочеш мишу? Запитав тато. Та ні, я просто дивлюся. Хом'яки мені подобаються більш, бо вони м'якенькі, пухнасті, а не ті волохаті, їх, мабуть, треба щодня вичісувати. Вона підійшла ближче до акваріума з хом'яками.
Дивися, тату, той сірий весь час на когось дереться, засміяла дівчинка. Отож жовтувати ніяк не можна наїстися. Скільки ми тут, він весь час щось гризе. А ще я хочу, щоб ми Антона найрудіше натиснув на куток аквар, що шарди намагається від усіх сховатися в терсі. Тато так і виконав свою обіцянку і змайстрував хом'якові клітку. Стінки сіточки з дрібними дірочками кріпилися до дерев'яного каркаса. Одна стінка була з дверима, які замикалися на защіпку. Коли Лізка принесла малюка додому і поселила нове помешкання, накидавши дрібно пошматованої газети, пухнастий тут же взяв знов шарудіти. Отже шарудун, вигукнула Лізка. Це ти його так назвала? Спитала мама. Лізка на мить, та ні, це ім'я постійно нагадувати мені про муху шарудуху. Я його назву за кольором. Он він рудий з коричневим відливом. Як була б дівчина, була б кориця. Раз ти хлопчик, будеш цинамоном, сказала вона хом'якові, нахилившись над кліткою. А який короткий варіант, поцікавився тато. Цинік, я знаю, синій. Тату, він не синій, а рудий, заперечила Лізка, але не сердилася. Знав, що тато прізвисько приживеться, батьки тепер Цинамона тільки синім і зватимуть. Якщо тато давав комусь прізвисько, воно приростало намертво. Якось у мами на роботі з'явився новий співробітник, прізвище Грошко. Чи тато спершу не дочув, чи спеце інакше, але в сім'ї Мармизків той товариш згадувався винятково під кодовим іменем Горшок. Тато так і питав у мами: як там ваш Горшок поживає? Мама перші кілька разів поправляла, потім перестала. Так і Цинамон щойно отримав ім'я, а на додачу дістав ще й прізвисько. Подзвоню Березі, хай прийде подивиться. Він же любить хом'яків, на відміну його одного. Лізуню, ну коли ти вже вибачиш тітці Валі? А ніколи. Хіба можна домашніх тварин у дику природу випускати, обурилась Лізка, набираючи номер Андрійка. Алло, Береза, можеш зайти до мене? У мене є хом'як, тільки не проси, додому я тобі більше ніколи не дам. Андрійко примчав до Лізки через 5 хвилин, і вони відновили спостереження за гризунами. Тепер в особі Цинамона з кодовим іменем Синій. Він іще не знав, куди потрапив. З переїздом до Лізки Мармизку нудне життя скінчилося. Попереду чекали захопливі пригоди. Оповідка четверта, у якій пояснюється, чому синій стає зеленим. Навесні, коли молода травичка вже досить піднялася і набула насиченого зеленого кольору, Лізка з Андрійком вирішили вивести Цинамона на вулицю, щоб подихав свіжим повітрям і пожував молодої зелені. Базарні овочі – це непогано, але мама каже, що навесні вітамінів у них немає, а тваринкам також треба вітаміни. Як гадаєш, Березо? Запитала Лізка, витягаючи хом'яка з клітки. Мабуть, ти права, відповів Андрійко. Принаймні мама вітамін дає саме навесні, хоча я й не хом'як. Тож друзі вийшли на подвір'я, і Лізка обережно пустила синього на траву. Звірятко не тікав, потихеньку обнюхав окремі травинки. Ті, що йому сподобали, назавжди з'їдав. Все було мило і спокійно. Хом'як вивчав нову територію, діти тихенько гомоніли між собою, аж раптом звідкись стріло вилетів великий смугастий кіт. Лізка з Андрійком не встигли зрозуміти, що відбувається, котяр підбіг до хом'яка, вхопив зубами за шкіру, щодуху побіг геть. Діти почали: «Ану, хуліган, відпусти хом'яка!» кричав. «Негайно відпусти!» – верещала Лізка.
Не припала ні закону, вона таки не хопила за хвоста, очевидно, кіт був готовий до того, що його переслідує, бо завжди саме він ганяє за своїми жертвами, а навпаки, він пустив свій обічен душ понадав пристрашно нещасного і безсильного хом'яка. Ну все, все, заспокойся, маленький, гладила вона Цинамона. Налякав тебе той здоровий, все вже позаду. Давай подивимось, чи він його покусав, сказав Андрійко, підійшов до... Не знайшов жодних пошкоджень. Везунчик ти у нас синій, сказала Лізка. Потрапив котові в зуби, але немає ні подряпини, хоча страху, мабуть, натерпівся. Ого-го! Сердечко калатає, ледь не вискочить, хоча на шкурці звірятка не було ранок, Лізка вирішила для профілактики все намазати його зеленкою, і шубка синього набула смарагдового відтінку. Лізка з Андрійком пили чай на кухні й тратили по події дня. Ну, Лізко, ти молодець! Не розгубилася, не розплакалась, зробили інші дівчата. Андрійко не приховав свого захоплення подругою. А чим би допомогли сльози, хмикнула Лізка. Поки я плакав, кіт зжер би Цинамона й навіть кігтики не виплюнув. В коридорі задзеленчали ключі, тато повернувся з роботи. Зайшовши на кухню, щоб привітатися з Андрійком, Олекса Мармизка зазирнув до клітки. Ой, що це тато й очі зробив великі-великі? Ти ж синій, а насправді зелений, хоча ні, не так, ти зелений, хоча насправді синій, так щось я зовсім заплутався з кольорами. А що сталося? Запитав. Нічого, наш синяк позеленів. Лізка з Андрієм сміялись, повів тато про те, як видирав хом'яка з пащі вуличного котиська. Котяра, мабуть, перелякався ще більше, ніж ми з синім, сказала з усмішкою Лізка. Він так швидко тікав, якби ти бачив. Шубка синього ще досить довго була зеленою, але прикра пригода, яку він пережив, нічому його не навчила. Йому було замало клітки і хотілося свободи. Оповідка п'ята, у якій Цинамон тікає на свободу і приходить посилка з їстівною хаткою. Цинамон таки здійснив свою мрію – вирватися на свободу. Хто зна, чи малюк це планував заздалегідь, чи просто сточував зуби і мимоволі погриз вікно у світ. Одного ранку, вмившись і почистивши зуби, Лізка пішла на кухню, щоб порізати синьому яблучка та моркви. Вона завжди спершу годувала звіряток, потім вже сідала снідати сама. Та, відкривши клітку, дівчинка там нікого не побачила. Вона стала мацати рукою клітці, сподівалася, що, може, хом'як спить десь під газоном. Ні, там нікого не було. Як же таке могло трапитися, думала Лізка, оглядаючи клітку. Ага, ось що ти придумав, вигукнула вона, акуратно вигризла дірку дерев'яному брусочку, до якого кріпилась сітка на клітці. Мамо, тату, Цинамон утік! Закричала Лізка на всю квартиру. Коли батьки прибігли на кухню, дівчинка показала їм порожню клітку і вигризену дірку. Ото бешкетник, аж присвиснув тато. Це ж він на один день гриз, точніше, на одну ніч. І де ж його тепер шукати? Сумно запитала Лізка. Разом із батьками вони обдивилися всю квартиру. Зазирнули кожен куточок, під кожну шафу й тумбочку, ніде й сліду хом'яка.
Доню, не засмучуйся ти аж так, лагідно сказала мама. Пам'ятаєш, як твоя муха з-під тумби вилізла, коли втекла від вас із Андрійком? Повернеться і синій, захоче їсти – вилізе. Та Лізку не дуже втішили мамині слова. У школі цілий день думала про Цинамона, була неуважна, через що навіть отримала зауваження від Ірини Григорівни. Повернувшись додому, дівчинка ще раз обшукала квартиру. Марно. Не з'явився хом'як ні того, ні наступного дня. Не виліз він через тиждень, зате прийшла посилка з Америки від маминої двоюрідної тітки Нусі. Вона щороку присилала мармизкам всіляких заморських смаколиків: набори сухофруктів, фруктове желе в шоколаді, велетенські пачки фісташок і багато чого ще. Після отримання чергової посилки від американської родички Лізка завжди приносила у школу фісташки, пригощала навіть тих однокласників, яких недолюблювала. Так-так, навіть Тиміш Тишко отримав свою порцію зеленавих горішків. Щоправда, друзям Лізка вділяла більше, але не забувала нікого. Я ж не зараза якась бездушна, промовляла вона. Фісташки ж люблять усі, не тільки веселі, а й вредні, зиркнув бік Тимоша. Так з'їдять кілька горішків, може, трохи подобрішають. Розбираючи коробку з подарунками, Лізка знайшла дивовижну річ – невеличку хатку з солом'яною стріхою. Темно-коричневі стіни, округлий вхід, дах у кілька рівнів, така собі хатка, в яких живуть мешканці тропічних островів. Здавалося, що вона зроблена з невеличкого пенька, хоча якщо придивитися, було видно, що то не дерево. На упаковці було написано по-англійськи 100% їстівна. Та це ж для Цинамона, мамо, глянь, яка хатка. Та я й сам би в такій жив, з усмішкою зауважив тато. От тільки Цинамон її так і не побачить, зітхнула Лізка, бо згадала, що її пухнастий друг у мандрах. Хоча Лізка хитро примружила. Вона так зробила завжди, коли до її світлої голови приходить якась блискуча ідея. Я поставлю хатку хом'якову клітку. Може, синій побачить зміни в інтер'єрі і повернеться. Я б на його місці тут же пристрибав, сказав тато. Не хата, а мрія. Лежиш собі і гризеш потихеньку, навіть ходити нікуди не треба. А стомився стінку гризти, потягну соломинку пожувати, замріяно продовжував він, щоб у воду туди провести. Та ви цілу рекламну кампанію провели, засміялася мама. Не знаю, чи чує нас синій, а якщо він не повернеться, нові апартаменти можуть знайтися інші клієнти. Через 10 днів, коли всі вже вирішили, що Цинамон, мабуть, утік із квартири, подався в далекі світи, на кухні, де саме снідало сімейство Мармизки, почулось шарудіння. Прислухавшись, Лізка зрозуміла, що шум долинає з-за дверей. Привідчинивши їх, Лізка побачила дивовижну картину. Схудлий, запилюжений хом'як стояв на задніх лапках, здирав з стіни шпалери і їв їх. Куток був весь обгризений, скільки він міг досягнути. Ух ти ж моє нещастя, Лізка взяла хом'яка, радісно став трушити, гладити його. А ми вже думали, ти втік назовсім, твоя клітка відремонтована. Я розумію, маленький, що тобі там мало місця. Але чисто завжди є їжа, а тепер ще й затишна хатка. Ти зможеш там ховатися, коли нікого не схочеш бачити.
Лізка запустила хом'яка у клітку. Вона думала, що він одразу кинеться до їжі, майже 2 тижні не їв нормально. Але ні, Цинамон побачив новий об'єкт у своєму помешканні, одразу кинувся освоювати його. Таким активним і збудженим Лізка хом'яка ще не бачила. Він став кублитися біля хатки, гриз солому, вилазив на дах. Потім ніби трохи опанував себе, заспокоївся, взявся до роботи. Синій підгризав соломинки в в'язці, а потім методично витягав їх одна за одною, поки решта не випадала. Тоді він перебирався до наступної в'язки. Буквально за 10 хвилин розкішна хата перетворилась на обдерту. А Цинамон не зупинявся. За годину нижній рівень покрівлі був ліквідований. «Ех ти, тобі прислали хатку з самої Америки, а ти її вже майже розібрав», – пожурила Лізка хом'яка. «Та я тебе розумію, це ж цікаво. Шкода, що мушу бігти до школи. І не побачу, як ти тут працюватимеш. Може, відпочинеш і почекаєш на нас із Березою?» Хом'як не відповів. Він взагалі не слухав, що говорила Лізка, бо саме заходився коло верхнього рівня стріхи. Дах хитався, і було очевидно, що він довго не протримається. Після уроків Лізка та Андрій бігли до квартири Мармизків, щоб подивитися, як порядкують Цинамон у новому помешканні. «Добре, що я тобі хатку раніше встигла показати. Ти її тепер не впізнаєш», – готувала Андрійка Лізка. Та вийшло, вона і сама не була до того, що побачить. Хід і стінки трохи погризані, дах повністю знесений, а соломою ніби притрушено все дно клітки. Цинамон вже такий активний і збуджений вранці, тепер тихенько сопів у куточку, закопавшись у шматки газети, як безхатько, а й справді, хто ж спатиме у хатці без даху? Більше Цинамон не тікав. Він прожив у Лізки більше 2 років і помер від старості. Тоді ж Лізка вирішила, що більше ніколи не заводитиме хом'яків. Коли тато запитав, чому, дівчинка серйозно відповіла: «Хом'яки дуже мало живуть. Ти до них прив'язуєшся всім серцем, а вони йдуть». Вона зітхнула. «Я знаю, це природно, так має бути, але це дуже боляче – втрачати друга. Тому наступного разу я заведу собі кота або собаку». Тато з мамою перезирнулися і також зітхнули. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео, пишіть коментарі, а також чекайте вже четверту частину Лізка, а іменно з третьої підчастина Лізка Мармизко та Леська Хвеська, але то, напевно, буде частина четверта і п'ята. Бо шоста, сьома, восьма, дев'ята, 10-та, скорше всього, що не буде. Ну, а так це все. Всім па-па!